В суботу, восьмого листопада, на Театральному майдані Тернополя співатимуть гімн України та викладуть герб із запалених свічок. Відбуватиметься це одночасно практично у всіх українських містах. Тернополян запрошують на центральну площу міста о вісімнадцятій годині.
Це всеукраїнська акція. В кожному обласному центрі о тій же порі, о вісімнадцятій годині, розпочнеться таке ж єднання. Люди о вісімнадцятій тридцять разом запалюватимуть свічками герб. О дев'ятнадцятій ми заспіваємо гімн, а також даватимемо клятву українця. Збиратимуться пожертви для бійців в АТО, також речі, їжа, листи, малюнки, все, що люди тільки зможуть принести, щоб підтримати бійців як матеріально, так і морально. Ми радо приймемо і також відправимо в штаби, і все це поїде в зону АТО.
Всеукраїнську акцію «Україна – це я» створили для єднання українського народу, каже Аліна Дзюба. На Театральному майдані восьмого листопада виступлять й музичні колективи.
Дякуючи соціальній активності наших місцевих гуртів, це гурт «Фіра», «Декрай» та «Ганс Блюз Бенд», буде живий виступ, люди зможуть погрітися під музику, якісну українську музику, згадати, що так, в нас зараз страшенна ситуація, але зрештою ми продовжуємо жити і для того ми мусимо єднатися і підтримувати одне одного і консолідуватися в українському народі. Ми чекаємо кожного тернополянина, і не тільки жителів міста, і гостей на наші акції. Приходьте з свічкою, приходьте з подарунком або просто приходьте для того, щоб підтримати наш український дух і наших бійців в АТО.